Фрідріх Шиллер. Сторінки життя і творчості. Ім'я Фрідріха Шиллера назавжди ввійшло в історію європейської і світової культури як автора багатьох творів. Йоганн Крістоф Фрідріх Шиллер народився десятого листопада тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року в місті Марбах, Німеччина. Його мати була дочкою сільського пекаря, батько – військовим фельдшером. У дитинстві Фрідріха віддали на навчання до латинської школи. Проте він був байдужим до латини, але дуже любив читати художні твори. Подальшу долю Шиллера визначив герцог Вюртемберзький, який був жорстоким правителем, але грав роль освіченого монарха. Він створив воєнну школу, перетворену згодом на академію. Уся система навчання полягала в різках, якими карали за найменшу провину. На лихо сім'ї Шиллерів герцог примітив Фрідріха і змусив його піти до академії на вісім років. тисяча сімсот вісімдесятого року юнак закінчив медичний факультет академії і став військовим лікарем із мізерною платнею. І єдиною розрадою були книжки. Тоді ж він почав писати й власні твори, вірші та п'єси. Проте герцог заборонив йому писати будь-що, крім медичних документів. За порушення наказу Шиллерові погрожували в'язницею, і тоді він надумав утекти. На щастя, йому це вдалося. Так почалися мандри митця Європою. Письменник багато працював, серйозно вивчав філософію, історію, культуру. У його творчості поступово утверджується образ сильної особистості, яка вступає в боротьбу з несправедливим ладом, утверджує ідеали добра, честі і правди у світі. Улітку тисяча сімсот вісімдесят сьомого року митець оселився в місті Веймарі. Це невеличке місто на той час стало центром німецької літератури. Там жив і письменник Йоганн Вольфганг Гете, а також композитори Ференц Ліст, Йоганн Штраус, Ріхард Вагнер, Йоганн Себастьян Бах. тисяча сімсот дев'яносто сьомий рік у житті Гете і Шиллера називають роком балад. Поети неначе вступили у своєрідне змагання. Листуючись, вони обов'язково додавали до своїх листів віршовані твори. Так у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році з'явилися чудові балади Шиллера «Рукавичка», «Нурець» і «Вікові журавлі», «Лицар Тогенбург». Письменник помер дев'ятого травня тисяча вісімсот п'ятого року у місті Веймарі. Йому було лише сорок п'ять років, але він зробив так багато для світової літератури. Його безсмертні образи є зразком для всіх, хто любить красу і свободу.